Документи за проживання в місті Суми. У нас є повний пакет звітних документів за проживання. У нас є ось такі у нас копії установчих документів. Ми їх заказуємо в мрії. Також ми надамо при необхідності е- інші документи. Ну, зазвичай вони вже не використовуються при появі касового апарату, але у нас є квитанційна е, касова книжка дублююча, е, котра пронумерована. Є квитанційна книжка, ось така от теж пронумерована. Є товарний чек, є розрахункова квитанція. Це у нас а, рахунки, це у нас квитанція до прибуткового касового ордеру, це у нас для чеків. Так, і у нас ще є форма чотири Г, це для готелів. А, ну, вона раніше використовувалася, але вже зазвичай останнім часом ми її не використовуємо. Тому а, квартири подобово в місті Суми, документи для проживання, звітні документи для бухгалтерії. У нас є повний перелік документів. Якщо вам потрібно щось потрібно додати, ви можете звернутися до нас, ми залюбки це все зробимо. Квартири подобово, місто Суми.